Нажитись на гуманітарній допомозі не вдалося. Протягом 2022 року міжнародна громадська організація надала близько 15 тисяч персональних аптечок псевдоволонтерам. Вартість однієї майже 6 тисяч гривень. Так звані підприємці створили свій інтернет-магазин і продавали за зниженою ціною близько 3 тисяч гривень. Проте бізнес-план вдалося викрити слідчими Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Загалом шахраї хотіли заробити півмільйона гривень.
У фігурантів кримінального провадження вилучено тактичні аптечки, турнікети, кровоспинні засоби, вітаміни, чорнова бухгалтерія, документи, а також грошові кошти, отримані від незаконного продажу гуманітарної допомоги. Трьом фігурантам у кримінальному провадженні повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 201 з приміткою 2 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років з конфіскацією майна.
Доглянуті клумби, зручні тротуари та асфальт власного виробництва. Наприкінці минулого року у структурі Хмельницької АЕС створили новий підрозділ – службу благоустрою. Територію доглядає 40 кваліфікованих працівників. Зі слів керівництва, роботи дуже багато, особливо у весняний період. Фактично кожного дня тут виготовляють цемент та асфальт.
Завод має можливість виготовляти за годину 30 тонн продукції гарячого асфальту.
Нині служба займається розчищенням майданчику для роботи великогабаритної техніки, яку залучать при спорудженні нових блоків атомної електростанції. Паралельно дбають і про ландшафтні насадження. На території понад 1000 елітних сортів рослин. Зовсім нещодавно облаштували спортивний майданчик. Тренажери розташовані біля навчально-тренувального центру.
З ініціативи керівництва Хмельницької атомної станції було запропоновано зробити такі майданчики, спортивні майданчики для того, щоб працівники мали можливість не тільки працювати розумово, але й фізично розвантажуватися на таких маленьких невеличких майданчиках спортивних.
Зокрема, служба благоустрою обслуговує понад 856 тисяч квадратних метрів території.
Для Віталія ця фотовиставка особлива, адже серед портретів прикордонників та прикордонниць його сестра Оксана. Камуфляж жінка одягла на себе більше 20 років тому. Брат розповідає, обрала такий шлях свідомо та цілеспрямовано.
Я сам особисто навчався на військово внутрішніх військ, приїжджав там відпустку, вихідні додому в формі.
Потім вона захотіла подивитися, де я навчаюся. Приїхала до мене в Академію прикордонних військ, пройшла по академії і сказала, що я буду навчатися тут.
Об'єднав прикордонний фах Оксану із її чоловіком. З початком війни разом боронили кордони нашої держави. Брат же дбав про двох їхніх дітей на Хмельниччині.
Я в 6 ранку на особистому транспорті висунувся до місця проходження служби сестри. В 12 дня я вже забрав її був дітей і повертався вже назад на Хмельницький.
Тепле сімейне фото мами з дітьми прикрасило фотовиставку, однак тепер вони лише втрьох. Чоловік Оксани загинув у червні минулого року.
Ворожий дрон «Камікадзе» впав і загинув.
Найважче повірити у смерть батька було дітям, адже у сім'ї було чимало планів, проте війна зламала все, так само як і іншим родинам, що зображені на експозиції.
Кожна родина, кожна фотографія несе під собою якийсь мотив. Саме кожний прикордонник і прикордонниця, які зображені в цій виставці, мають свою долю, мають свій характер і мають свою історію по виконанні бойового завдання.
Представили на виставці 20 світлин захисників та захисниць кордону і стільки ж фотографій їхніх родин. Основна мета – привернути увагу суспільства до хоробрості наших захисників та розповісти про роль сім'ї для кожного військового в такі часи.
Надійна, міцна сім'я, яка є в нашій державі, яка є в прикордонній родині, це основа держави, це основа захисту нашого, раді чого ми живемо, це наша сім'я.
Над створенням експозиції працювали 6 фотохудожниць. Виставку вже презентували у Києві. У планах організаторів показати її ще у декількох містах України та за кордоном. У Хмельницькому ж ознайомитися з експозицією можна до 28 травня. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Готові, налаштовані та вмотивовані. На вулиці Хмельницького повертається велопатруль. Кожного дня працюватиме кілька екіпажів. У кожному два працівники. Усі патрульні пройшли відповідне навчання і готові приступати до роботи.
Працював в минулому році і позаминулому. Найчастіше, так як ми дійсно зв'язане патрулювання з парковою зоною, з пляжною зоною, найбільш частішими порушеннями є саме розпивання алкоголю в громадських місцях, також куріння в громадських місцях.
Працюватимуть патрульні у зонах відпочинку, центральній частині міста та в межах набережної. Усіх правопорушників громадського порядку штрафуватимуть на місці.
Вони будуть звертати увагу і робити профілактику порушень громадського порядку та безпеки, тобто куріння в заборонених місцях, розпивання алкогольних напоїв, поява в п'яному вигляді і тому подібне.
Задля якісного виконання обов'язків патрульним придбали 10 велосипедів за кошти міського бюджету. Загалом витратили 150 тисяч гривень. Патрульні розповідають, така техніка проста у користуванні і доволі мобільна.
Сам транспортний засіб нічим не відрізняється від того, що ми все життя на них їздимо. Тобто я що вдома на велосипеді їжджу, мені Осваювати не потрібно.
Екіпажі здійснюватимуть патрулювання у важкодоступних для автопатрулів районах. Також велопатрульні реагуватимуть на виклики спецлінії 102.
У Хмельницькому СІЗО відремонтували ще одну камеру за європейськими стандартами. Як ви думаєте, чи варто надалі покращувати умови для ув'язнених?
Ну, ув'язнені також люди, думаю, якщо є можливість така, чому ні?
Ні, думаю, що треба покращувати умови в садочках і в школах дітям.
Звичайно, тепер потрібно умови, щоб були краще.
А чому ви так думаєте?
Ну, а як іначе? Це ж теж люди. Ну, по-різному там як-то попали, яка-то ситуація жизненна. Ну, я думаю, що це дуже гарно.
Але спочатку треба зробити людям комфортні умови проживання, роботи, а ув'язненим вже після того.
Якщо це прям дуже такі сучасні камери, то я думаю, що це занадто для в'язнів. А якщо це, ну, просто ці гроші могли би піти на щось краще.
Не знаю, мабуть, треба. Тому що це люди. Більш нічого не можу сказати.
Мусять жити як люди, правильно, тому що поки не буде вироку, вони живуть як всі.
У Хмельницькому СІЗО відремонтували ще одну камеру для ув'язнених за європейськими стандартами. Як ви думаєте, чи треба покращувати умови для них?
Ну, треба.
А як ви думаєте, чому?
Тому що люди мають жити по-людськи.
Першу скриньку бджіл пану Миколі подарував його батько, адже саме мед допомагав долати недугу сину. В минулому чоловік працював інженером, далі пробував себе у підприємництві. Сьогодні жартує, ніколи б не повірив, що пов'яже своє життя з пасікою, адже бджіл раніше боявся.
Така доля, що хвороба мене привела до бджільництва.
Я управляю мільйонами, жартує пан Микола, демонструючи свої бджолині володіння. Лише в одному вулику поміщається орієнтовно 70 тисяч маленьких трудівниць. Загалом в господарстві більше 50 вуликів.
Для мене це і хобі, і я не сказав би, що бізнес. Ну, бізнес в наш час – це спосіб виживання. Тому, що я живу в селі, в мене немає як ні зарплати, ні пенсії. Єдине джерело доходу – це пасіка. А зараз такий час, що ціни оптові на мед впали, зараз в мене весь мед стоїть.
Не мають медарі і підтримки на державному рівні. Пасічник з досвідом запевняє, на медовій справі наживаються перекупи, але не Україна і далеко не самі бджолярі.
На державному рівні нема такої, щоб якась державна програма, щоб закупок. Пасічники заробляють гроші, але заробляють гроші для перекупщиків, які скупляють, і не держава заробляє на тому, а перекупщики заробляють мільярди. Вони купляють за копійки пасічників мед, знижують ціну, а І продають за кордон, і платять податки. Ну, держава не зацікавлена в тому.
Найбільшою проблемою кожного пасічника є виживання бджіл. Адже якщо зима поблажлива і всі сім'ї вижили, то з періодом цвітіння можна потрапити й на недобросовісних аграріїв.
І раніше були проблеми з потравою бджіл, але зараз мені дуже подобається ставлення «Епіцентр Агро» і відношення до пасічників, що вони розуміють ці проблеми. Дякуючи «Епіцентр Агро», трошки, що вони з розумінням ставляться. І так є така домовленість, що мають навіть допомагати для зимівлі, тому що бджоли запилюють їхні поля навіть цукром.
На сьогодні від запилення полів аграрні компанії мають більший прибуток, аніж пасічники меду. Однак цей фактор не завжди беруть до уваги. Землевпорядниками поблизу села Гриценки, де й знаходиться унікальна пасіка, є компанія «Епіцентр Агро». Ми ж запитали у них, чи з розумінням ставляться до бджолярів.
На цвітіння використовуємо препарати проти шкідників тільки ті, які безпечні для бджіл. Перед тим, як маємо виходити в поле, за 3 дня до виходу в поле даємо повідомлення на ОТГ. І працюємо внесенням інсектицидів Маврік, будемо казати, це той препарат, який безпечний для бджіл, і працюємо тільки в нічний період, тобто десь з 10 години вечора і до 5.
За роки бджолярства пан Микола досконало вивчив деталі та нюанси справи. Тож сьогодні в його арсеналі чимало різної продукції, яку й виготовляє сам. Та, власне, це далеко не вся унікальність цієї пасіки. Тож слідкуйте за Першим Подільським.
Третій рік поспіль на Хмельниччині діє найбільший в Україні реабілітаційний центр для диких тварин. Розташований в мальовничій місцевості серед подільських товтр, парк хижаків Арден займає 32 гектари лісу. За 2 роки прихисток тут знайшли 28 ведмедів, 13 вовків, благородні олені, лані, муфлони, хижі птахи та лисиці. Тож не дивно, що парк Арден став основним туристичним магнітом Подільського краю.
До нас приїжджають учні, студенти, вчителі, лікарі, відвідують наш центр, гуляють, насолоджуються прогулянкою. Взимку ведмедів ви не побачите, вони, як в дикій природі, залягають в сплячку. Прокидаються ведмеді в місяць березень, тобто вже з березня, квітня можна йти на прогулянку і побачити ведмедів. Найкраще це, як на мене, це квітень-травень, тоді ще не всі листочки на деревах розпустились, можна побачити ведмедів, спостерігати за їхнім грайливим настроєм, вони повні сил та енергії.
Переведені з розважальних закладів та невеликих звіринців, визволені з тісних кліток, пухнасті мешканці живуть тут у просторих загонах, в умовах, максимально наближених до природних, тож мають змогу не лише отримувати весь необхідний догляд та медичний супровід, а й реалізувати основні тваринні потреби. Вдосталь харчуються, багато рухаються, мають доступ до штучних водойм, де вода постійно змінюється, та з задоволенням граються одне з одним.
Почався третій рік, як люди зможуть побачити, як живуть хижаки найбільші, ведмеді, вовки. У нас є і копитні, і олені благородні, і муфлони, лані, і хижі птахи в напіввільних умовах. Тобто ви бачите, ви прогулялися мостом, що звірі у нас живуть у вольєрах, які забезпечують всі умови для того, щоб звірі себе вели так, як ведуть себе у природі. Тобто вони можуть і купатися в басейнах, і лазити по деревах, шукати собі личинки, комах в старих пеньках і колодах, гратися ними, проводити собі вільно і досконало свій час.
Турбота про хижаків, які уже перебували в неволі та у дикій природі не вижили б, лежить в основі діяльності парку Арден. Він спроєктований таким чином, що відвідувачі можуть побачити всі аспекти тваринного життя, не втручаючись в екосистему парку. Для цього тут, за задумом мецената Артура Фрідмана, зведений єдиний в Україні лісовий міст Галерея. Цей проєкт став хорошим рішенням як для звірів, котрі із задоволенням виходять до туристів за смаколиками, так і для відвідувачів, що після візиту до парку не приховують своїх емоцій.
Організації. Подякувати хочу екскурсовод, приємний, багато розповіла нам. І взагалі в нас зустріли гостину, так, територія мені сподобалася, ну нам всім сподобалося вся. Доглянута, чисто, вічливий такий персонал тут.
Була в Сатанівському Ардені, тобто дуже цікавий зоопарк різних тварин. Бачила оленів, вовків, лисиць та інших різних тварин.
Були в неймовірному місці, бачили 28 ведмедів, ось, також бачили вовків, бачили орлів, бачили оленів. Ось, всі тваринки були назовні, всіх бачили, ось, тому просто в захваті.
Тільки що проходили крізь міст, де ми побачили дуже красивих ведмедів. Їх було найбільше, різних видів, та вовки. Я перший раз, до речі, бачу вовків, та баранів, орлів також побачив. Все було дуже. Ми були в захваті.
Парк хижаків Арден працює увесь рік. Екскурсії тут проводять з 10 ранку до 5 вечора погодинно і наголошують, кожен візит до парку буде як вперше, бо їхні підопічні завжди тішать туристів новими особливостями.